Заказная акция не получилась.
Подожди, какая акция?
Маленькие люди злые сегодня сидят, потому что ничего не вышло, и ничего не выйдет в дальнейшем.
По заказу ездите за три тысячи долларов, бля.
И знаем, кто заказывает.
Давайте На камеру, пожалуйста, вот журналисты.
И знаем, кто заказывает.
Скажите.
Знаем, и журналисты заказаны.
Скажите, кто за...
Ось так у губернаторській приймальні зустрічали трьох активістів, які прийшли сюди за відповіддю на письмове звернення, адресоване Сидору Кізіну.
Мы ходили сегодня к Сидору Васильевичу для того, чтобы получить ответ на обращение, которое мы написали ему, письменное обращение. Попросили, чтобы он разъяснил ситуацию с непрозрачными назначениями и по возможности привел в статус исполняющих обязанности те, тех, те, тех людей, которые он назначил, не согласовывая с общественностью. Пока мы стояли, разговаривали с секретарем головы администрации, в приемную зашло человек сорок.
Активісти помітили, що на захист губернатора стали люди, які ще два місяці тому самі вимагали його відставки, і під час пікету ОДА двадцять восьмого травня у перших рядах проривалися у приймальню Кізіна.
Приехали в гости сюда, ведите себя толерантно. Раньше Донецкие, сегодня Львовские рулят в области. То Львов, то Донецк. У нас Житомир есть, и житомиряне.
Але тепер усе інакше.
Чого ви прийшли до губернатора? Чому він вам повинен тут від, відповідати і виходити?
Ви охороняєте губернатора?
Я не охоронець, а ти повинен охороняти армію.
Я вам задав питання, ви охороняєте губернатора?
І народ. Я охороняю Україну.
Не заставши голову обласної адміністрації, активісти вже й самі думали йти геть, але їм ввічливо запропонували пришвидшитися.
Короче, все, давай, закончили это самое, выметайтесь отсюда. Все. Ну что, Валера, прикалываешься?
Мы на, на две минуты вообще зашли. Зачем было столько людей за нами?
Зачем? Зачем Мы на две минуты зашли.
За вами, вон, за вами забежала.
А зачем вы совсем телевидение
І журналістам теж.
Пожалуйста, выходите.
Зараз тут немає.
А чому ви виганяєте активістів?
Объясняю вам, выходите, пожалуйста.
Чому ви виганяєте
Без комментариев.
Нікого ніхто не виганяє.
А хто ви такі? Представтесь, будь ласка.
Це громадське, громадське приміщення, ми тут маємо, можемо бути.
Это не место для споров. Губернатора нет.
За словами Олександра Марголіна, сьогодні він став на захист голови ОДА, бо вважає, що Сидір Кізін практично не впливає на ті призначення, за які його критикують, тому не заслуговує на таке ставлення.
Чего мы сегодня, чтобы бардака не было в городе. Просто на сегодняшний день получается бардак. Понимаете, да, вместо того, чтобы работать и помогать, и находить диалог, получается бардак. И назначения идут в первую очередь, э, но это мое субъективное мнение, идут не от губернатора, а все-таки с министерств Киева. И губернатор в этой системе просто как заручник.
Нагадаємо, восьмого липня житомирські активісти написали Сидору Кізіну листа, в якому вимагали від губернатора провести прозорі конкурси на посади начальників департаментів та управлінь ОДА. Відступати вони не збираються і обіцяють перейти до більш рішучих дій.